Ми працюємо над тим, яке завданням, яке поставив Офіс Президента, це відновлення електроспоживання, це відновлення тепла, водопостачання, каналізація, ну все те, що дуже необхідно в великому місті. Ми розуміємо, трохи потреби людей відрізняються в селі, де вони фактично самі, ну в багатьох випадках їм треба електроенергію, там, де не обладнано центральне газопостачання, то там вони, їм потрібен скраплений газ. А в іншому, ну, то вже питання забезпечення продуктами харчування, продукцією гігієни, лікарські засоби, медичне забезпечення там і все інше. В місті ситуація інша. Ну, тут питання електроенергії, газу, тепла, води стоять питаннями номер один, зв'язок, відповідно. І відновлення торгівельних мереж.
Мы привезли два грузовика с гуманитарной помощью, одни, одни там медикаменты, которые с Израиля мы привезли, передать вам один э, грузовик с питанием, который э, раввин привез. Мы также привезли с собой делегацию врачей, эндокринологов, терапевтов, чтобы оказать всю необходимую такую поликлиническую э, помощь.